Доброго дня, вас вітає компанія AUTOFOCUS. Подивіться на цього лайнера. Genesis G вісімдесят з'являється в нас в наявності. Машинка знаходиться у нас на локації, можете приїхати, провести тест-драйв, оглянути. Автомобіль тільки свіже пригнаний, має п'ятнадцять тисяч кілометрів пробігу в даний момент. Далі, максимально класна комплектація, максимально класна машина, доволі комфортна, вісімдесят два з половиною кіловат батарея у нас, задні, передні парктроніки, камера триста шістдесят, дотяжки дверей, безключовий доступ у нас також присутній. Зараз відкрию сліпі зони. У даного автомобіля є шторочка, преміальна акустика, центральний замок по задньому ряду, також шкіряний салончик з перфорацією, підігрів, вентиляції у нас присутні. Тут у нас є підстаканечки, додаткова шторочка. Тут все у нас працює. Ось такий автомобіль є. Стеля у нас у даного автомобіля в алькантарі. У нас е, також преміальна акустика, сліпі зони пам'яті, електричне регулювання салону, максимальне, максимальне регулювання всього тільки чого можна. Далі можемо управляти пасажиром. Ось таке управління. Так, більш детально вам розкажу. Е, сліпі зони у нас також дублюються на приборну панель. Там також е, проєкція зі сліпою зоною, вона позначає. Ось така мультимедіа. У нас е, камери триста шістдесят, максимально комфортні і якісні. Е, з мультимедією ми також можемо, є в нас підігрів вентиляція, вентиляція підігрів керма, керма працює, утримання в смузі у нас доступно, дистронік у нас. Автомобіль також є можливість виїзду з паркомісця, зараз продемонструю, тобто дотяжки по машині працюють. У нас ось такий ключ, максимально багатофункціональний, тобто машина може виїжджати з паркомісця і заїжджати без водія. Вона підрулюється, автопарковка у нас доступна, тому ось такий е, красень у нас з'являється на продаж. Цікава позиція на нашому ринку, машина максимально комфортна, багато функцій, яких ще е, потрібно розібратися. Адреса у нас Михайла Гришка чотири А, тому чекаємо, приїжджайте, оглядайте, обмін, кредит, лізинг у нас доступний.